Слава Господу, браті і сестри! Добрий час маємо перед лицем нашого Господа. І чомусь я собі так подумав, можливо, є люди в цьому собранні, в цьому зібранні, не дивлячись на цей хор, на цих прекрасних людей, і думають, і думають, ну звідки ж це вони, звідки вони приїхали. І, можливо, вас мучить це питання, то я хотів би сказати, що ми приїхали з Корнина. Думаю, вас було об'явлено. Це Рівненська область. Я пам'ятаю, ваша молодь минулого року була в Квасилові, а там через річку зразу є село Корнин. І сьогодні Бог дав можливість нам бути у вас, серед вас. Вам дав можливість побувати в Корнині на зібранні. І я хотів би поділитися деякими місцями з Божого Слова і разом з вами помолитися. Починаючи свою проповідь, я хотів би деякими думками поділитися, що, браті і сестри, що то є таке, те, до чого прагнуть люди, те, до чого люди намагаються, і те, чого досягають люди. І ми всі разом скажемо, що це є мета. І якщо задатися питанням, або чи є в нас мета, то в кожного християнина є мета. І читаю одне слово, одне місце із Слова Божого, Об'явлення, 21 розділ, перший вірш. «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготовлений, як невіста прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». Іван, він побачив, Бог йому відкрив нове небо і нову землю, яку Господь приготував. І на меті в християнина найперше, що в житті має бути, мета небо. І до цього ми всі прагнемо. Але я завжди думав, що мета і ціль – це одне й те саме. І, можливо, в багатьох воно похоже, і, можливо, в багатьох воно є й те саме. Але мета, якщо в словнику дивитися, це те, що потребує дуже багато часу, багато зусиль, і немає того кількості часу або не обмежене в часі. А ціль – це якась справа, складова мети, яка має обмеження в часі і чого людина може досягти за короткий час, хтось за довший час, і ще за якийсь час. Браті і сестри, і щоб дійти до цього неба, Нам потрібно ставити цілі в нашому житті. Багато людей або християн, вони думають, що коли вони покаялися перед церквою, прийняли водне хрещення, і коли вони є учасниками в трапезі Господній, то вони вже ціленаправленно йдуть в небо, і нічого в їхньому житті вже не треба робити для цього, бо вони є спасені. Багато людей вони це проповідують, багато хтось навчає це і хтось трактує це в своєму житті. Але деякі місця з Біблії я хотів би зачитати. Так само з 21 розділу Об'явлення, 27 вірш, і каже: «І не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця». 22 розділ з 11 вірша. «Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай чинить правду, а святий нехай ще освячується». Святий нехай ще освячується. Що ж таке слово святий? Слово святий, воно означає або має переклад відділений. Браті і сестри, і Слово Боже, воно сьогодні каже: святий нехай ще освячується. Відділений той, хто відділив себе для Бога, того, кого Бог вибрав і відділив від світу. Він, написано, що він ще відділявся, ще відділявся. І немає в цьому межі, тому що Бог, він є святий, і людині неможливо досягнути до святості Божої, але людям потрібно старатися для того, щоб досягнути цієї святості. Ще місця Слова Божого написано, Луки, 13 розділ, 23 вірш. «І озвався до нього один: Господи, хіба мало буде спасених? А він відказав їм: силкуйтеся війти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися війти, та не зможуть». 14 розділ Луки, 16 вірша. Читаю одну притчу. Він же промовив до нього: один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох. І послав він свого раба часу вечері сказати запрошеним: ідіть, бо вже все наготовлено. І зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: поле купив я і маю потребу піти та й оглянути його. Прошу тебе, вибач мені. А другий сказав: я купив собі 5 пар волів і йду спробувати їх, прошу тебе, вибач мені. І знов інший сказав: одружився я, і через те я не можу прибути. І вернувся той раб, і панові своєму про все розповів.
Розгнівався господар тоді та й сказав до свого раба: піди швидко на вулиці та на завулки міські і приведи сюди вбогих, і калік, і сліпих, і кривих. І згодом раб повідомив пане: Пане, сталося так, як звелів ти, та місце є ще. І сказав пан рабові: піди на дороги й на загороди, та й силкуй прийти, щоб наповнився дім мій. Бо кажу бо я вам, що жаден із запрошених мужів тим не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та вибраних мало. Ще одне місце Слова Божого каже таке: від днів Івана Хрестителя Царство Боже силою береться, і хто прикладає зусилля, той хапає його. Браті і сестри, я прочитав таку притчу. Каже, багато є покликаних, але мало вибраних. Люди, які були запрошені, люди, які були вибрані. Коли прийшов час, щоб піти на ту вечерю, яку приготував пан, вони почали говорити відмовки. І якщо насправді взяти, подивитися, вникнуть в оці отговорки, які вони казали, вони насправді були смішними і мізерними, і просто якимись такими дивними, як вони відмовлялися від свого пана, браті і сестри. Але, як я сказав, від днів Івана Хрестителя Царство Боже силою береться. І треба силу прикладати, щоб його взяти. Павло, апостол Павло, він не раз в своїх післаннях він писав, що ті, які біжать, вони прикладають зусилля. І він казав, біжіть не так, щоб просто якби б'єте воздух, але щоб одержати вінок. Він каже, я біг свій скінчив, віру зберіг, браті і сестри. До цього всього Бог сьогодні Він нас закликає. І нам потрібно бути святими, як я сказав, нічого не чисте туди не війде. Нам потрібно бути святими перед Господнім лицем. Нам потрібно сьогодні освячення перед Господнім лицем. Нам сьогодні потрібно шукати сили в нашого Господа, щоб нам дійти до тих країв. І на превеликий жаль, люди сьогодні думають, що вони освячуються. На превеликий жаль, люди думають, що вони в своєму житті святі і забувають або не бажають відвідувати служіння на будні. Вони забувають приходить десь, когось посіщать і цим самим получать для себе силу, цим самим освячують себе. Люди сьогодні забувають, перебувають в Слові Божому або ложать його на другий план. Вони забувають зранку помолитися, щоб Бог дав це освячення в їхнє життя, щоб Бог дав силу. Браті і сестри, Бог каже, від днів Івана Хрестителя Царство Боже силою береться. Якщо ми хочемо освячуватися, без цього не буває освячення, без елементарних речей, без зранку молитви, без читання Слова Божого, без відвідування Дому Божого освячення не буває.
З елементарних речей все починається, браті і сестри, і як важливо нам прикладати зусилля до цього всього, щоб нам досягнути тої країни, яку Господь приготував для вірних Його. Я пам'ятаю, якось одного разу ми з друзями поїхали за границю до наших друзів-місіонерів, і цей просвітер церкви, в якого ми жили, він поїхав десь у місто, а потім приїжджає, він нам розказав таку цікаву історію. Каже, я заїхав на мийку помить машину. Було дуже великий мороз був на вулиці, десь 27 градусів. І коли він заїхав туди, він зайшов в ту подсобку, де знаходився цей мийник. І цей мийник йому сказав, каже, що вода замерзла, я тобі не зможу помити машину. І він звернув, що в нього на столі лежить великий аркуш паперу, і там дуже багато все пописано, якась вища математика, фізика і все на кучу. І він задав йому питання, каже, що хто ти такий і що ти пишеш? Простий мийник і сидить, щось так багато пише, що цей чоловік з образуванням, він навіть не міг поняти, що то він пише. І цей чоловік, молодий хлопець, він почав йому розказувати. Каже, я родом із Марокко, це африканська країна. Я приїхав в цю країну получати образування, вчитися з своєю сім'єю, двоє дітей в нього була жінка. І жінка і діти в цій країні, вони захворіли і повмирали невиліковною хворобою. Каже, я остався один, але я вчуся, і ціль моєго всього життя, щоб доказати научно, що Ісус Христос або що Бог, Він существує. Це зовсім невіруюча людина. Людина, яка ніколи не переживала лічної встречі з Богом. Людина, яка научно приклала, присвятила все своє життя, щоб доказати, що Бог, Він все ж таки существує. Браті і сестри, я цим так собі задумався, браті і сестри, чи це не є викликом для нас? Як часто ми буваємо ліниві для того, і цілі в нашому житті бувають зовсім інші або протилежні проти нашого Бога. Як важливо, щоб в нашому житті ми задались ціллю. Як важливо, щоб ми досягали цих цілей. І щоб в кінечному результаті ми досягли тої мети, яку Господь приготував всім, хто любить Його, всім вибраним Його, де вулиці із чистого золота, де Бог витре всяку сльозу з наших очей. Хай Бог нам поможе, хай Бог нас підкріпить. Давайте ми прославимо Його і попросимо, щоб Бог Він дав сили нам в нашому житті йти за Ним.